Допомогу, щоб людині в мозку, скажімо так, не відкладалось ніякої домінанти стосовно, що щось там можна не робити, бо це щось чужорідне. На етапі, коли наступає момент, коли людина про це забуває, і це моя мета як лікаря, я тоді відчуваю, що я зробив щось добре для пацієнта і для людини, тому що вона, окрім естетичних нюансів, ще є моменти функціональні. Ці моменти функційні ні в якому випадку не можна ними нехтувати, тобто є навіть метод тимчасового навантаження імплантів, щоб людина повністю себе спокійно почувала і вільно харчувалася, і посміхалася, і розмовляла, і так далі.
І насправді не думала, ви абсолютно праві, не думала про те, що є якась проблема, а просто влилася, повернулася до свого повноцінного активного життя, яке було до втрати зуба. А от тепер питання, яке турбує не тільки мене, не тільки наших глядачів, а я думаю, всіх людей, які коли-небудь мали бодай якусь проблему з зубом. Як обрати клініку? Яким чином, на що слід зважати для того, щоб в величезному переліку серед багатьох клінік обрати саме ту, якій можна довірити власне здоров'я?
Зараз я себе уявлю пацієнтом і скажу вам, як я це уявляю. Є в мене підхід до тої справи, який не завжди ж я був лікарем, колись я ж був і пацієнтом маленьким, і тепер вже якось на то дивлюся по-іншому. Є в мене така підхід до справи, я пригадую завжди слова Антона Павловича Чехова, що врач должен быть ясным умственно, чистым нравственно и опрятным физически. І тільки на внутрішніх відчуттях людина, яка попадає до лікаря при первинному огляді, бо успіх справи залежить в подальшому і який базується, звичайно, на довір'ї. І коли людина відчула, що саме в цього лікаря вона себе почуває вільно і він їй надає допомогу, повірте мені, тільки серцем людина може відчути, що саме це її лікар і це є клінік, бо в силу певних арсеналу всього методів лікування і науково-технічного прогресу ніхто не відміняв питання лікаря. Лікар з доброю душою і з чистим серцем, як зробить певні свої маніпуляції, повірте мені, всі імпланти будуть на місці триматися і буде все добре.
А коли ви самі вперше потрапили до клініки "Медісса", напевно, це був ваш етап ще не лікарський, а такий етап споглядання. Як вам здалося, там комфортно? Ви б себе як пацієнт там би почували комфортно?
Скажу так, я, обираючи місце роботи, звичайно, я також користувався і слухався тільки свого відчуття і тільки свого серця. Коли зайшов в кабінет і поговорив з керівництвом, я почув воно.
Щось десь там всередині.
Десь там воно завжди є, не завжди вербально можна все пояснити, тобто воно десь внутрішньо завжди людина відчуває.
Михайло Ярославовичу, а чому не слід боятися стоматологів?
Так?
Ви знаєте, кожного разу, коли я спілкуюся зі стоматологом, мені так хочеться почути, що вони думають з цього приводу.
Угу. З приводу чого?
З приводу того, чому не слід боятися стоматологів.
Я вам скажу так, стоматологи також люди.
Це приємно чути.
Так, абсолютно. І тільки в спілкуванні і в налагодженні довірливих стосунків можна відчути, що стоматолог людина і вона старається вам допомогти. В силу вона професійна людина, вона щира людина, і коли пацієнт людина довіряється другій іншій людині, результат забезпечений.
Чи можна сказати, що фахівцям клініки «Медісса» можна довіряти? Я маю на увазі все. Від дзвінка до адміністратора, коли ти намагаєшся прилаштувати графік роботи клініки до свого власного графіку життя, до спілкування з не лише з лікарем, але з усім персоналом, і до того, наскільки ти себе комфортно, вільно почуваєш в тій власній атмосфері, яка була створена в клініці.
З моменту приходу в клініку, знову ж таки згадуючи себе, колектив настільки зміцнений, настільки я його рахую колективом однодумців, що при приході пацієнта в клініку кожен з нас проінформований стосовно людини, проінформований про ну, можливий, скажімо так, розвиток подій, і людина по приходу зразу ж вона, я думаю, тільки коли буде знаходитися в стінах нашої клініки, відчує цю добру ауру. Тобто і адміністратор, звичайно, що він виконує свої адміністративні функції, і я як лікар до приходу пацієнта вже мусимо бути підготовлені, оскільки ми за свою роботу переживаємо і також несемо за неї відповідальність.
Михайло Ярославовичу, я хочу поділитися з вами абсолютним відчуттям доброї аури, і я дуже сподіваюся, що вам вдалося донести цю ауру до кожного з тих, хто нас сьогодні дивився, і отже, жоден з наших глядачів не буде боятися стоматологів і обов'язково відвідає клініку «Медісса» для того, щоб хоча б пройти профілактичний огляд у стоматолога.
Так.
Я вам дуже дякую за участь у програмі.
Дякую вам. Дякую вам.
Всім тим, хто нас сьогодні дивився, я хочу побажати здоров'я. Воно насправді найголовніше і найцінніше у нашому житті. Пам'ятайте, якщо ви маєте стоматологічні проблеми, якщо ви, не дай Боже, втратили зуб, існує зараз методика дентальної імплантації і існує клініка, лікарям якої ви можете довіряти. Це клініка «Медісса». А ми з вами зустрінемось у наступній програмі «Сіті-терапія» на телеканалі «Сіті».